Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. І на цьому занятті ми будемо аплікувати квітку добрих справ. А для цього спочатку давайте пригадаємо, що таке добро і які це добрі справи. Добро або доброта – це добрі вчинки. Це коли навколо чемні люди. Доброта – це слово із сонечком схоже. Воно зігріває, робить життя ясним, світлим, радісним. Добро – це один із найсвітліших виявів людської душі. Добро виражається у нашому ставленні до людей, до навколишнього світу. Тож тоді давайте почнемо аплікувати нашу квітку та викладемо пелюстки. Я буду вам показувати пелюстки зі справами, а ви кажіть, яка це справа добра чи погана. Тож давайте починати. Для роботи нам сьогодні знадобиться клейонка, аркуш паперу з стеблом квітки і пелюстки з добрими та поганими справами. Погляньте, яка це пелюстка, з якою справою, доброю чи поганою? Дівчинка поступається місцем людині. Так, малята, це пелюстка доброї справи, і ми кладемо її до нашої квітки. Наступна пелюстка. Погляньте. Хлопчик кинув обгортку з морозива. Чи можна так робити? Ні, так робити не можна. Ми відкладаємо нашу пелюстку. Наступна пелюстка. Це добра чи погана справа? Ділитися або пригощати один одного. Так, це добра справа, і ми її прикладаємо до нашої квітки. Наступна пелюстка. Погляньте, чи можна обсипатися піском. Це добра чи погана справа? Так, це погано, і ми відкладаємо цю пелюстку. Наступна пелюстка. Чи можна битися? Це добра справа чи погана? Малята, це погана справа, і ми і цю пелюстку відкладаємо в сторону. А ось пелюстка. Хлопчик доглядає за твариною. Це добра справа чи погана?
Це добра справа. І тому ми прикладаємо цю пелюстку до квітки. А ось хлопчик ганяє цуцика. Це добра справа чи погана? Це погана справа, і ми відкладаємо цю пелюстку. Ось дівчинка доглядає за квітами. Це добра чи погана справа? Це добра справа, і тому ми цю пелюстку прикладаємо до квітки. А ось пелюсточка з якою справою, доброю чи поганою? Дівчинка допомагає літній людині перейти дорогу. Так, це добра справа, і ми прикладаємо до квіточки. А ось іще пелюстка. Чи можна ображати один одного? Ні, малята, ображати не можна. І це погана справа, і ми відкладаємо цю пелюстку. І в нас залишилася ще одна пелюстка, на ній діти доглядають за тваринкою. Це добра чи погана справа? Це добра справа, і ми прикладаємо до нашої квітки. Погляньте, малята, яка гарна квітка з добрих справ в нас вийшла. Пам'ятайте ці правила і будьте чемними та добрими дітками. До побачення!